Закон про мобілізацію 10378 не буде виноситися на голосування в тому виді і в тому вигляді, в якому він зараз є.
Ми вже розуміємо, що в оригінальному вигляді законопроект не буде голосуватись, прийматись. І цього тижня робочі групи вже будуть напрацьовувати такий, ну, більш компромісний варіант, який би дозволив його проголосувати в сесійній залі. Бачили зауваження від, наприклад, омбудсмана, тобто уповноваженого з прав людини. А є, ну, певні занепокоєння, щоб не було якихось корупційних норм, бо, наприклад, та норма, коли воєнкоми самі можуть вирішувати, кого вносити і як забирати, кого забирати із списку боржників так званого, так, тобто людей, які там не з'явилися до ТЦК, і, ну, очевидно, якісь їхні там права можуть бути поражені.
Ви уявляєте собі, депутати заговорили про права людей. Я нагадаю, що законопроект 10378 – це дуже гучний та скандальний законопроект. І вже дуже багато політиків висказалося проти цього законопроекту і заявили, що вони в такому виді, в якому він є, голосувати за нього не будуть. Але незважаючи на те, що цей законопроект ще не прийнято, це не заважає українській владі вже порушувати права українців і не випускати за кордон інвалідів першої, другої та третьої групи, а також багатодітних батьків, якщо у них немає справки із ТЦК. На сьогоднішній день немає закону, який забороняє цим людям виїжджати за кордон. Ну, в принципі, немає закону, який забороняє людям виїжджати за кордон. Але українська влада, як завжди, плювала на закон і на конституцію. Прикордонники користуються своїм розпорядженням Кабінету міністрів номер 57. І неважливо, чи ви інвалід, чи багатодітний, якщо ви підлягаєте під мобілізаційний вік, то виїхати ви можете лише якщо у вас є справка відстрочки від ТЦК. Всі ці новини ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.